Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Євангелія від святого Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, прийшовши в околиці Кесарії Филипової, Ісус звернувся до своїх учнів, запитуючи: «За кого люди вважають Сина Людського?» Вони відповіли: одні за Йоанна Хрестителя, другі за Ілью, інші за Єремію або за одного з пророків. Каже їм Ісус: «А ви мене за кого вважаєте?» У відповідь Симон Петро промовив: «Ти є Христос, Син Бога Живого». А Ісус відповів йому і сказав: «Блаженний ти, Симоне, сину Йони, бо не тіло і кров тобі це відкрили, а мій Отець Небесний. І я тобі кажу, що ти є Петро, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду не переможуть її. Я дам тобі ключі Царства Небесного, і те, що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небесах, і те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небесах». Тоді наказав учням нікому не казати, що він Христос. Відтоді Ісус почав виявляти своїм учням, що йому потрібно йти в Єрусалим та багато постраждати від старших первосвященників і книжників, бути вбитим і третього дня воскреснути. Петро, відкликавши його вбік, почав перечити йому, кажучи: «Змилуйся над собою, Господи, хай з тобою цього не станеться». А він, обернувшись, сказав Петрові: «Відійди від мене, сатано, ти спокушаєш мене, бо думаєш не про Боже, а про людське». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі мої, сьогодні церква ставляє нам апостола Петра як першого, котрий називає Сина Чоловічого Сином Божим. І бачимо, що Ісус на ці слова Петра каже йому, що сам Бог Отець тобі це відкриває.
Але перед цим задає питання своїм учням, а за кого вважають мене люди? Що вони думають про мене? Хто я такий? І чуємо, що падають багато різних стверджень, що ти пророк, ти Ілія, ти Єремія, ти такий, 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 такий. І думаю, що навіть апостоли самі до кінця не знали, ким він є. А отже, сьогодні перед нами церква ставляє цю Євангелію як заклик до того, щоб пізнавати, ким є Бог. Я сьогодні приніс в цю студію, в капличку студію, <laughs> чашку, позичив її. Але, от так я її поставлю тут. Але ніхто не знає, що в ній. Є чашка, стоїть, щось в ній всередині є. І так якби почав питатись вас, як дізнатися, що там всередині? Ну, ми би почали собі експериментувати і думати. І думати, може, там є вода. Можливо. Не можна підглядати. <laughs> Може, там молоко. Може, кава. Будь-що там може бути. А отже, щоб дізнатися, що тут є, дорогі мої, вам, телеглядачам, взагалі є важко навіть уявити, бо тут вже підглядають. А вам взагалі важко, що ж там всередині є? Треба приїхати в студію і заглянути там. Ну, я не дозволю. Я не дозволю заглядати в чашку, <laughs> щоб не бачити, що там всередині. Як ми можемо дізнатися, що там є? Ну, хтось скаже, можемо потрогати. Якщо це холодне, так, можемо зважити, яка вага? Ага, тяжке або легке. Можемо навіть понюхати, спробувати. По запаху також можемо дізнатися, що в цій кружці. А отже, так може, і так парафразуючи, ну не парафразуючи, так трохи образно кажучи, ми мусимо війти в відносини з цією кружкою. Мусимо зблизитись до неї, щоб дізнатися, що в ній всередині. Мусимо це зробити. Дуже подібно є з особою Ісуса Христа. Ісус після цього, те, що відбулося там, каже так.
Ідемте звідси, ідемо далі, ідіть за мною. Взяв всіх учнів і всі учні пішли за ним. Так би показуючи, як вони можуть дізнатися, ким він є. Тільки виключно в відносинах з ним. Тому, якщо, дорогі мої, якщо сьогодні запитатися вас, за кого ти вважаєш Ісуса Христа, то так насправді твоя відповідь повинна дотикатися твого досвіду Божого. Досвіду твого, за кого ти цього Бога в своєму житті вважаєш. Як ти цього Бога досвідчив в цьому житті? Хто для тебе цей Бог? Скільки він важить, як пахне? Коли кажу важить, пахне, йдеться мені про його милосердя, його серце, його доброта, його любов до тебе. Що він взагалі є поряд, що він взагалі є десь поблизу тебе. Але є ще вихід для вас. Не мусите їхати тут в центр, медіа-центр, хоча, напевно, тут запрошують вас всі. Можу я вам сказати, що там є. <laughs> Я можу вам сказати, що є в цій кружці. Це є, власне, ця Євангелія. Бачимо, що Бог каже Петру, ким є так насправді Ісус Христос. Дозволяє Петру вдивитися всередину в Ісуса Христа, в Його сутність, ким Він є. І я вам також можу сказати, що є в цій чашці. Можу навіть показати. Зараз експеримент зробимо. Остатньо я ввів дитячі служби у нас в парафії, і так дуже багато різних експериментів проводимо на цих літургіях. Дивіться, дорогі мої, увага на цю кружку. Чим далі я перекошую кружку, тим більше росте напруга. А що ж там? Знаєте, так є з Богом. Коли ми підходимо до Бога і починаємо Його в якийсь спосіб пізнавати, нам все більше і більше цікаво, ким Він є.
І коли ми цю кружку все ж таки перехиляємо, і, о, бачите, вода, так, то я хотів би помітити один момент. Можливо, через телебачення важко це зробити, але, напевно, є певна така напруга перед тим, як виліється щось з цієї кружки, коли ми дізнаємося, що ж там є. І є така, можна сказати, такий мир нарешті. Нарешті я знаю, що там є. І знаєте, святий Августин, котрий казав, що його серце найкраще віднайде мир, найбільше віднайде мир, власне, в Ісусі Христі, не є далеко від цього, власне, досвіду. Ми тішимося, так насправді, наше серце тішиться, коли ми цього Бога пізнаємо. Наше серце, можна сказати, знаходить спокій, радість. Зверніть ще на одну річ. Ісус питається, Петро каже, ти Христос, Син Бога живого. І Петро каже йому так: блаженний ти, Симоне, сину Йони, бо не тіло і кров тобі це відкрили, а мій Отець Небесний. Тобто похвалив його. А потім каже так: і я кажу тобі, що ти є Петро. І потім відкриває йому місію його життя. Дивіться, крім того, що ми отримуємо певний мир і спокій з того, що дізнаємося, ким є так насправді Ісус Христос в моєму житті, то ми ще отримуємо місію. Можна це назвати покликання, можна це назвати життєва місія. Твоя конкретна дорога на це життя. А отже, входячи в відносини з Богом, одночасно починаєш розуміти себе, ким ти є. Бо так насправді, дорогі мої, знаєте, так дивлячись інколи на ситуацію, там, цікавить нас там хтось, там, та особа чи інша, третя, десята. Але також дивлячись на себе самого, <laughs> досить часто можемо сказати, та я себе навіть не знаю. Я до сьогоднішнього дня дивуюся від своїх реакцій, від свого життя, від того, ким я є, який я є. Я сам навіть не сильно можу від себе всього очікувати запланованого. Інколи навіть бувають такі речі, котрі виходять з-під мого контролю. А отже, дорогі мої, ми себе не знаємо. Що там казати про ближнього Бога? І Бог каже так: пізнай мене, пізнаєш себе. Пізнай мене і пізнай мою волю до твого життя і пізнаєш також свою місію життєву.
І так як вже я казав, і отримаєш спокій, отримаєш радість внутрішню, отримаєш глибоку радість свого серця. Тому я тобі сьогодні пропоную, так як і Петро, досвідчувати цього Бога. А як він його досвідчував? Ну, дуже просто. Він був близько. Християнство є релігією особи Бога. І так вже є, що Бог нас створив людьми, котрі підтримують відносини, хочуть їх підтримувати. І неустанно навіть, можна сказати, страждають, коли цих відносин немає таких, як треба. Тому Господь сьогодні також каже до тебе: я хочу війти з тобою в відносини, повноцінні відносини. Першим і таким добрим кроком, напевно, є свята літургія, в котрій ми беремо участь, де ми маємо можливість чути Слово Боже, де ми маємо також можливість приймати справжнього Бога в своє життя. Але також це є ряд твоїх приватних молитов, приватного твого перебування з Богом. Це є радість, котра може там народитися. Це сенс твого життя. Тому, дорогий, дорога, я запрошую вас усіх зблизитись до Бога, повірити, що Він є близький, і повірити, що Він тебе запрошує йти за Ним. Не дивлячись на те, що ти є грішний. Бо дивіться, одразу <laughs> після цього, коли це сталося, Петро такий важний, такий розумний, такий богослов. Він знає, ким є Ісус Христос. І тут уже отримує від Ісуса знову нагану, коли той хоче його відвести від його життєвого шляху. А йшлося про, пам'ятаєте, в кінці Євангелія я читав, що Ісус сказав, що помре. А Петро каже: ні, не буде так з тобою. Можливо, вже план собі вимріяв, як би відвести Ісуса від смерті. Ні. І Господь його зупиняє, навіть там трохи його остро, остро називає його, каже: відійди від мене, сатано. Острі слова, дуже острі слова. Але, як бачите, не відігнав Петра, тільки відігнав його злу поставу, його поставу неустанно поправляти Бога. Так само і в нашому житті. Бог не цурається твого грішного життя.
Він хоче його просто хоче його зцілити, хоче його направити. Він не відвертається від тебе, від того життя, котре у тебе було. Ні, він хоче його зцілити, хоче його в якийсь спосіб змінити, а потім на цьому змінному житті побудувати тебе нового, яскравого, талановитого. Тому повір, що Господь хоче бути з тобою. Амінь.